Українці вшанували пам'ять отаманів Холодного Яру. На прощу їхали тисячі людей з усіх усюд, не тільки приватним транспортом та автобусами, навіть велосипедами.
Ми в інтернеті читали про цю республіку. Ну і дуже, очень раді, що їх вшановують, тому що прошлое нужно чтить.
Мы казаки на велосипедах.
А багато ви проїхали вже?
Сотню проехали, наверное, больше даже.
сто семнадцать километров.
Все, сто семнадцать, да.
Да, сорок девять, четыреста девяносто метров.
С утра.
С семи утра.
С семи утра.
Центр вшанування – повстанські села Черкащини, Медведівка та Мельники. Звідси родом отамани двадцятого століття брати Чучупаки. Совєтська пропаганда старанно поплюжила їхню пам'ять. Відкрив повстанську Атлантиду київський історик Роман Коваль.
У дев'яносто четвертому році я прочитав спогади Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». Ну, власне, все з цього почалося. Вже дев'яносто п'ятого року ми поставили перший пам'ятник Холодному Яру на місці останнього боя Василя Чучупака.
То люди їхали за тисячі кілометрів, в багажниках везли цемент, десь на коліні мішали той бетон, щоб встановити пам'ятний знак чи, чи хрест на місці визначних подій. А зараз ми бачимо, що до цього доєднується десятки тисяч українців, а сотні тисяч, які тут зараз і не є присутні, вони читають його книжки, читають Горліс Горського. Тобто є таке, знаєте, перезавантаження цінностей.
Цього року забракло одного голосу, аби Роман Коваль став лауреатом Державної Шевченківської премії. Дарма, у Холодному Ярі отримав народну.
Я сьогодні візьму на себе сміливість, напевно, що від Тараса Шевченка, який би хотів би, щоб в Романа Коваля була Шевченківська премія, від тих козаків, від українців, від невідомих людей вручити Роману Ковалю народну Шевченківську премію, символом якої є отакий нескорений залізний мамай.
Націоналісти взяли особливу участь в вшануванні холодноярських героїв. Переконані, Холодний Яр не просто політичне паломництво, підказка, як діяти, коли влада досі окупаційна.
Маємо пам'ятати про тих, які хочуть розшматувати Україну, які все роблять для того, щоб українська держава була розділеною, щоб ми втратили свою історію. Маємо внутрішнього ворога, який безжально грабує сьогодні Україну, який принижує українців, позбавляючи нас нашої гідності, нашої національної гордості і соціальної справедливості. І тому ми тут щороку, для того, щоб оцей передовий загін українців-патріотів, набираючись цієї енергії, набираючись цієї сили героїв-холодноярців, ішли і йшли в перших лавах на боротьбу за Україну.
І не треба жалітися, що влада сильна. Так, може зараз нас ремінь деруть, а з наших батьків і лій топили. Ми кажемо, що у нас влада, окупанти, тулуби. Та якщо вони від яйця, від сніжки падають, то якщо завтра ми візьмемо камінець і будемо менше говорити, а поступати з ними як окупантами, то цієї влади не буде на другий день.
Люди готові до радикальних дій, саме тому масово їдуть до Холодного Яру, станції Крути чи на гору Яворина. Там українська кров, могили борців, пояснює свободівець Олег Куцин. двадцять років тому сам їздив сюди ставити перші пам'ятники отаманам.
Люди сюди йдуть на, на, почерпнути цю енергію, власне, тих, хто не просто помер, кого заморили голодом або просто порубали, а йдуть до могил тих, хто рубав ворогів, хто вбивав ворогів, хто вмів катувати ворогів, коли потрібно було.
Холодний Яр – це ще й батько української повстанської армії. Бандерівці не тільки вчилися у отаманів досвіду партизанської війни, враховували їх помилки, нагадують націоналісти.
Було зроблено висновки, що не можна не мати організації, не мати структури, не мати жорсткого підпорядкування, щоб не допустити тої помилки, яка була в двадцяті роки. І після цього ми бачимо, що українська повстанська армія протривала в дієвому спротиві десяток років.
Почесний гість, мовознавець Ірина Фаріон, презентувала збірку сентенцій Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих» та наукову працю «Мовна норма. Знищення, пошук, віднова». Черга охочих взяти автограф сягнула двох годин. Кожен присутній – духовне втілення отаманів, переконана Фаріон.
Ми відродилися в них. Тому не випадково в Горліса Горського зазначено, що ми станемо травою, з якої буде харчуватися кінь, який нестиме вершника, що змагатиметься за нашу волю. Не минають ці речі. І все. Тому сюди приїхали ті, для яких це не політика, для яких це є спосіб життя, для яких це є одержимість. Я сюди приїхала по силу, бо я також втомилася сидіти в тераріумі щодня.
Концерти, віча, наметовий табір Всеукраїнського об'єднання «Свободи» так вирували дводенні вшанування героїв. Кульмінація – хода до тисячолітнього дуба Залізняка та освячення ножів за старим гайдамацьким звичаєм.
Благословляється і освячується зброя ця, окропленням водою цією святою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Піднялися й на гору Семидубову, де за однією з версій похований Богдан Хмельницький. Згадали, цього року двісті сорок п'ята річниця Коліївщини. Провели віче в селі, де народився Максим Залізняк. У вісімнадцятому столітті гайдамаки підняли першу в Європі революцію за соціальні та національні права, вважає народний депутат Юрко Сиротюк.
Шевченко в одному з своїх творів порівнював з Варфоломіївською ніччю і з Великою Французькою революцією. Сказав, що українці це зробили на двадцять років швидше. І на відміну від лібералів, от я вперше в Шевченка знайшов це слово, ліберали різали свої приватні інтереси, а українці всі стали за Україну без холопа і пана. Тобто це була перша національна соціальна революція в Європі.
У ці дні на Черкащину завітав і віце-спікер Верховної Ради України свободівець Руслан Кошулинський.
Якщо б не було січовиків, не було б гайдамак. Не було б гайдамак, не було б Шевченка. Бо дідо Шевченка був той гайдамака, який передав йому ці слова. Не було б Шевченка, не було б мови, не було б мови, не було б сьогоднішньої України.
У цьому краї вже повіває новий огонь з Холодного Яру, кажуть свободівці. Недарма намісники Януковича забороняють публічне читання творів Тараса Шевченка, блокують транспорт із учасниками прощ. Дарма. Гайдамацька кров не водиця.
У нас маленька фракція в Каневі, і влада три роки не може лікарні закрити. Маленька фракція з двох пенсіонерів. Тому ми розуміємо, що нам треба набиратися сил, і на наступних виборах от, Україна здивується націоналістичній Черкащині, бо насправді сьогодні в «Свободі» черкасці бачать козаків.